У 21 столітті ми бачимо, як спалахують страшні війни на наших очах. Війна проти України, воєнний конфлікт в Ізраїлі. Війни посилюються. Світ начебто починає ділитися на дві частини. Ми бачимо зіткнення двох цивілізацій, наростає конфлікт між Заходом та Сходом. Розгулюють по землі смерть, пекло, терор, насильство, дуже багато болю та страждань. Багато людей і цілі країни починають і підтримують війни, прикриваючись Богом та Біблією, виправдовуючи війну тим, що у Старому Завіті один народ міг винищувати інший, отже, і нам можна сьогодні здійснювати суд і кару над іншими народами, винищувати та влаштовувати геноцид. Але як на це дивиться Бог? Що говорить Біблія про геноцид народів? Чи є відповідь для нас сьогодні? Звісно, є. І в цьому відео ми дамо відповіді на ці запитання. Давайте розглянемо на прикладі єврейського народу. З усіх інших Бог вибрав собі народ і уклав з ним завіт. Євреї повинні були принести світло та просвітництво для всіх язичницьких народів. За часів Старого Завіту було дуже багато воєн. Тому багато хто говорить, що Біблія – це кривава книга воєн. Але чому так сталося? Все було через те, що племена та етноси посилювали беззаконня, розпусту і гріхи сягали неба. Бог втручався, і одразу на землі відбувався суд за гріхи людей. Однак це не євреї самі собою вершили суд над іншим народом. То був суд Божий. Ми бачимо, що Бог посилав єврейський народ іти й винищувати безбожні народи. Але при цьому ми бачимо, що якщо єврейський народ сам впадав у гріхи та ідолопоклонство, то також міг потрапляти в рабство через це. За те, що євреї переслідували, вбивали пророків і розіп'яли Ісуса Христа, вони були розпорошені по всьому світу, як Ісус пророкував. У 70-му році сталася руйнація Єрусалима. 2000 років євреї блукали, не маючи своєї держави. Але в 1948 році відбулося відновлення Ізраїлю. Тобто минув час, прийшло прощення від Бога для народу за всі гріхи. 2000 років народ Божий страждав, їх утискали, переслідували, вбивали. І Господь показує свою милість та любов. Бог пообіцяв отцю віри Аврааму, що збережеться залишок.
Після другого пришестя євреї приймуть Ісуса Христа. Для цього і відбулося відновлення Ізраїлю. Що цим показано? Що Бог прощає, є покликання, є завіт. І Бог зберіг єврейський народ, єврейську кров на землі. Залишок спасеться і прийде до Христа. Подивимося на Україну. З усіх боків вона була оточена імперіями. Постійно війни, голодомори, відбувався геноцид нації. Але цей народ зберігся. Україна – це територія, на якій найбільше багато століть проживали євреї. Тому у багатьох українців, дідусів або прадідусів звали Мойсей, Давид, Марк, Данило. У когось більше, у когось менше, але в крові є єврейська кров. Видно милість і любов Божу до цього народу, який тут живе, тому що тут є чимало єврейської крові. Із цього ми бачимо, що у Бога з Україною подвійний завіт. Поєдналося дві обітниці. І за кров'ю, бо тут є єврейська кров за отцем Авраамом, і за духом, це кров Христа. З пришестям Ісуса Христа ми маємо зв'язок з Богом через церкву та кров Христа. Таким чином, коли люди розпочинають війни і борються проти завіту, то це вже війна проти Бога. Цим можна навести на себе гнів Божий та прокляття. Тому як Бог зберіг Ізраїль, також видно, що Він зберігає український народ при всьому, що тут відбувається. А нам, як віруючим, маючи цю краплю крові Авраама і маючи кров Ісуса Христа, треба зберегти завіт з Господом і зберегти завіт з отцями віри, продовжуючи їхню справу. Що нам треба зрозуміти? Усім було дано час. Першому світу близько 2000 років, єврейському народу близько 2000 років, і нам, християнам, 2000 років. З пришестям Ісуса Христа всі народи живуть по милості, любові та благодаті Божій. Суд не відбувається одразу на землі. Суд Божий буде по фінішу після завершення історії людства. А це вже зовсім скоро. Сьогодні Бог не каже вершити суд і вбивати нації, винищувати один одного. Господь закликає нас іти та проповідувати, нести спасіння народам. Тому що діти Божі та послідовники Христа перебувають у кожному народі. І якщо тоді завіт був укладений лише з Ізраїлем, то на сьогоднішній день з пришестям Христа на землю завіт у Бога з церквою. Церква є тілом Христа, і діти Божі є у всіх народах.
Тому дуже небезпечно сьогодні бути на боці війни, особливо воювати проти дітей Божих. В Україні дуже багато церков. Це одна з найбільш віруючих націй на пострадянському просторі. І, звісно ж, божевілля говорити, що цей народ підлягає винищенню, геноциду та війні. Виступаючи за війну, люди виступають проти Бога. Адже Бог має дуже багато дітей, синів і дочок Божих в Україні, в Ізраїлі та в інших країнах і народах. Це тіло Ісуса Христа, Його церква. І коли сьогодні люди підтримують війни та геноцид народів, то це вже не воля Божа, це сатанізм і воля диявола. Диявол приходить украсти, вбити і погубити. Ісус же прийшов, щоб ми мали життя і щоб надміру мали. Тому наше завдання тепер не з війною йти, а нести спасіння, проповідь Євангелія, просвітництва істинної Слова Божого, щоб люди могли покаятися і повернутися до Бога. Підведемо підсумок. З Богом до кожної людини та в народи завжди приходять мир, захист, благословення, заступництво та життя. Але коли люди відступають від Бога і нехтують Його словом, то автоматично потрапляють під владу сатани. А у сатани своя гвардія – це злидні, смерть, пекло, лукавство, хвороби, економічні кризи, прокляття, війни. Це сатанинське рабство. Війни – це не воля Божа. Воля Божа – це спасіння людей. Сьогодні кожному потрібно зробити вибір, за ким ми йдемо. Або ми йдемо за війною, смертю, пеклом, сатаною, просуваючи зло і темряву, або ми церква Христа, діти Божі, які несуть спасіння та любов у цей світ, і йдемо за вершником, ім'я якому Слово Боже. Вихід для всіх людей – це покаяння, повернутися до Бога та виправити життя. Бог віддав свого Сина, Ісуса Христа, щоб ми всі були Його дітьми. І Він дав нам владу наступати на всю силу ворожу, на сатану, війну, смерть та пекло. Ісус має запанувати у наших серцях, у нашому житті, у наших будинках, країнах та народах. Тоді Царство Боже і Божа воля будуть на землі, як і на небі.
Не пропустіть шанси покликання бути сином та дочкою Бога. Прямо сьогодні станьте частиною Церкви Ісуса Христа, щоб бути в завіті з Господом і наслідувати життя вічне. Підписуйтесь і вивчайте разом з нами Слово Боже, розповсюджуючи Євангеліє Ісуса Христа до краю землі. Хай помилує і збереже вас Бог.